Теперішня правда номер 87. Самоекзамінація призакінченні року. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки ви не такі, якими мали б бути? 2 Коринтян 13 розділ 5 вірш. При закінченні податкового року скрупульозні бізнесмени роблять аудит, щоб перевірити, яким був їх рік в бізнесі, і зробити висновки щодо майбутніх дій в своїх бізнес-операціях. Без такого аналізу вони не знали б, як правильно планувати на майбутнє, ані не дізналися б, яким був цей рік в бізнесі. В цьому вони є прикладом для нас, Божих дітей, які займаються духовними справами. Луки 19 розділ 13 та від 16 до 26 віршів. Якщо ми не зробимо аналізу наших духовних справ, ми не будемо знати, які маємо користі і втрати в минаючому році, а також не будемо знати, де виявити ощадливість, а що потрібно розвинути. Проведення такого аналізу є самоекзаменацією. Ця потреба практикувати самоаналіз як духовне тренування є наказом Святого Письма. Як Старий, так і Новий Заповіт закликають нас до цього. 2 Коринтян 13 розділ 5 вірш, 1 Коринтян 11 розділ 28 вірш, Галат 6 розділ 3 та 4 вірші, Псалом 119 вірш 59, Плач Єремії 3 розділ 40 вірш та Огії 1 розділ вірш 7. Це означає досліджувати самих себе в межах наших нахилів, мотивів, слів, вчинків, досягнень, недоліків і провин, щоб заохотити нас до доброго, надолужити недоліки та перемогти зло в нас. Ця самоекзаменація означає те, що виникає для нас зі значення цього слова. Екзаменувати якусь річ означає перевіряти, досліджувати, аналізувати її. Коли лікар досліджує пацієнта, юрист – докази, геолог – прошарки землі, гірник – мінерали або хімік – хімічні субстанції. Вони екзаменують, перевіряють, аналізують їх. Під час самоекзаменації дана особа є об'єктом дослідження, перевірки, аналізування самого себе. І, звичайно, самоекзаменація як духовна практика є перевіркою себе з духовної точки зору.
Це пов'язано з аналізуванням власних нахилів характеру, думок, мотивів, слів, вчинків, досягнень, недоліків і вад з духовної точки зору з метою отримати духовні результати. Необхідність самоекзаменації. Самоекзаменація як духовна практика є необхідною з багатьох причин. Без неї ми не пізнали б себе щодо наших нахилів, думок, мотивів, слів, вчинків, досягнень, недоліків і вад, та не могли б належно і мудро поступати щодо них. І як ми не були б в стані відповідно займатися собою без самоекзаменації, так чоловіки і жінки, батьки і діти, брати і сестри, працедавці і працівники, друзі і родичі, чи влада і піддані не знали б, як поступати один з одним, не аналізуючи себе. Якби у вище зазначених відносинах бракувало взаємного аналізу, це призводило б до поганих наслідків, то наскільки більше відсутність самоаналізу веде до поганих наслідків, оскільки кожен займається сам собою частіше і більш ґрунтовно, ніж іншими. І як правильне зрозуміння один одного у вище зазначених відносинах, що походять з аналізу осіб в таких відносинах, допомагає нам правильно виконувати привілеї та обов'язки, які виникають з тих відносин, так правильне дослідження самого себе допомагає нам правильно поступати щодо нас самих. Таке дослідження виявить нам, якими є наші вади, недоліки і досягнення, та буде спонукати нас перемагати наші вади, надолужувати наші недоліки та примножувати наші досягнення. Воно ясно покаже нам, якими є наші нахили, щоб ми могли навчитися обмежувати в нас те, що вимагає обмеження, та розвивати те, що потребує розвитку. Якщо ми будемо виконувати це правильно, то побачимо справжній характер наших думок, мотивів, слів і вчинків, так, щоб ми змогли зайняти щодо них позитивне чи негативне становище, як цього буде вимагати ситуація. Так само самоекзаменація не лише допоможе нам належно поводитись щодо нас самих, але також дасть нам багато інформації, яка з одного боку стримає нас від нехтування Богом і нашими ближніми та від чинення їм зла, а з іншого допоможе нам виконувати наші обов'язки і привілеї щодо них. Це буде допомогою у всіх наших стосунках. Допомога для самоекзаменації.
Екзаменувати самих себе ми повинні за допомогою Божого Слова. Воно дає правильний інструмент для вимірювань, завдяки чому ми можемо зробити наші духовні заміри. Об'явлення 11 розділ 1 та 2 вірші та 2 Коринтян 10 розділ від 13 до 16 віршу. Воно є дзеркалом, яке дає нам наше точне відображення, об'являючи наші слабості, недоліки і добрі риси. Якова 1 розділ від 23 до 25 віршу. Тому ми повинні вдивлятися в самих себе в світлі його наук, настанов, нагадувань і прикладів. Порівняння і співставлення самих себе з ними призведе до того, що ми побачимо, якими ми є в дійсності і чи ми насправді знаходимось в правді, бо Боже Слово живе, рішуче та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, бо меч обосічний може приносити лише фізичні речі, а Боже Слово має силу проникати речі духовні. Проходить воно аж до поділу душі, суті вчинків, і духа, намірів вчинків, суглобів, способу і зв'язку вчинків та мозків, справжньої суті вчинків, і спосібне судити, відрізнити думки, мотиви та наміри, інтелект серця. Євреїв 4 розділ, 12 вірш. Цей уривок насуває на думку, що ми повинні аналізувати наші думки, слова і вчинки з трьох точок зору. Переконаність про користь самоекзаменації допоможе нам її здійснити. Рішучість волі і витривалість в її виявленні також допоможе нам її реалізувати. Здійснення самоекзаменації також робить нас здібними розвивати її, оскільки ми навчимося її практикувати. Визначення часу її практикування виявиться корисним для того, щоб її осягнути. В дійсності її потрібно реалізовувати щоденно. Існують також особливі періоди, такі як наш день народження чи річниця шлюбу, річниця нашого відвернення від гріха до праведності, річниця посвячення, приходу до правди або річниці деяких інших особливих подій в нашому житті, коли самоекзаменація виявиться корисною. Період пам'ятки, час пересівань і періоди спокус є також дуже відповідними, щоб зробити самоекзаменацію. Чи на кінець року самоекзаменація виявиться особливо властивою, як наводить на думку назва статті. Екзаменація в семи кроках християнського життя.
З точки зору суті, мотивів і способу проведення самоекзаменації ми можемо добре дослідити самих себе в питанні нашого учнівства в 7 кроках християнського життя впродовж року, який тепер наближається до закінчення. Перше. Мертвість для себе і світу. Друге. Роздумування над Словом Господа. Третє – пильність. Четверте – молитва. П'яте – розповсюдження слова. Шосте – розвиток характеру, подібного до Христа. Та сьоме – зношення зла в гармонії з Божим Словом. Спочатку коротко розглянемо самоекзаменацію в зв'язку з суттю, мотивами і способами бути мертвим для себе і світу. Коли ми переглядаємо досвідчення впродовж року, то якщо йдеться про суть того, щоб бути мертвим для себе і світу, ми в дійсності запитуємо, чи в цьому році я жив в мертвості щодо себе і світу, чи був живим для себе і світу, чи моє життя було мішаниною, частковим оживленням для себе та світу і частковою мертвістю для себе і світу? Що заохочувало, а що ускладнювало таку мертвість? Як я міг би бути більш мертвим для себе і світу? Якщо йдеться про мотиви, то можемо дослідити самих себе по відношенню до мертвості щодо себе і світу наступним чином. Чому я був мертвим щодо себе і світу? Чому я був частково оживленим для себе і світу? Щодо способів можемо побачити себе по відношенню до нашої мертвості щодо себе і світу в цьому році таким чином. Як я був мертвим для себе і світу без перестанку чи від часу до часу, в легких чи в важких умовах? Якщо йдеться про роздумування над Божим Словом, дослідімо самих себе спершу щодо його суті. Чи я присвячував свій вільний час роздумам над Словом в його доктринах, заповідях, обітницях, настановах, пророцтвах, історіях і типах? Чи, може, я дозволяв, щоб мій розум займався світськими, самолюбними, грішними і неправдивими речами? Або чи я віддавав частину свого вільного часу для роздумування про Слово, а частину на роздумування про грішні, самолюбні, неправдиві і світські речі? Або чи я майже взагалі не присвячував вільний час для роздумування про Слово?
Що мене заохочувало, а що стримувало в цьому? Ми можемо запитати самих себе, чи з радістю, вдячністю, оціненням, працьовито, мудро і старанно я роздумував про Боже Слово чи ні. В питанні пильнування ми можемо дослідити самих себе по відношенню до його суті наступним чином. Чи в цьому році я пильнував над своїми нахилами, думками, мотивами, словами, вчинками, оточенням і впливами, які діють на мене або через мене? Якщо йдеться про спосіб, ми можемо запитати, чи моє пильнування було скрупульозним, постійним, повним і чесним. Якщо йдеться про молитву, ми можемо дослідити самих себе у зв'язку з її суттю наступним чином. Чи цей рік був для мене роком молитви, чи ні? Що мене заохочувало до цього, а що було перешкодою? Що з цього виникало? Якщо йдеться про мотиви, чи в цьому році я молився на славу Божу, чи з грішних, неправдивих, самолюбних і світських мотивів? Щодо способу ми можемо запитати себе, чи мої молитви були сердечними, безперестанними, довірливими, правдивими, повними покори, чи вони були поверхневими, формальними, нечастими, недовірливими, небіблійними, періодичними. В справі розповсюдження Слова Господнього ми можемо дослідити самих себе по відношенню до його суті наступним чином. Чи в цьому році я старався розповсюджувати Слово усно чи в друкованій формі, співпрацюючи в цьому з іншими, своїми вчинками, своїми молитвами та своїми пожертвами, чи ні? Чи я робив це частково, чи не виконував усіх цих пунктів? Які були наслідки? Якщо йдеться про мотиви, ми можемо запитати, чи віра, надія, любов і послух були тим, що побуджувало мене повністю чи частково розповсюджувати Боже Слово? Чи гріх, неправда, самолюбство і світовість повністю або частково заохочували мене до цього? Щодо способу ми можемо запитати, чи моє розповсюдження слова було сумлінним, безперестанним, тактовним, радісним, плідним чи ні? Подібним чином ми повинні досліджувати самих себе щодо розвитку характеру на подобу Христа. Стосовно його суті ми можемо запитати, чи в цьому році я старався відривати мої почуття від людських справ, а прив'язувати їх до небесних? Чи я розвивав чесноти чи вади? Чи зміцняв вищі чи нижчі почуття, чесноти чи їх протилежності?
Чи зрівноважував і вдосконалював добро, чи був недбалим в цих питаннях? Чи я дозволяв, щоб зло панувало наді мною, чи я старався викорінити його з себе? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Які були результати? Якщо йдеться про мотиви, ми можемо запитати, чи мої мотиви були духовними, людськими, чи вони були частково духовними, частково людськими, а частково диявольськими. Щодо способу ми можемо запитати себе, чи я був працьовитим, тактовним, практичним, відданим і згідним з Біблією з цієї точки зору. В кінці ми можемо з користю дослідити самих себе щодо зношення зла в гармонії зі словом. Якщо йдеться про суть, то ми можемо запитати, чи в цьому році я зносив зло по відношенню до моєї особи, репутації, добра, впливу, по причині моєї вірності правді? Чи щоб уникнути терпіння я йшов на компроміс, чи виявився повністю невірним Господньому слову? Що мені допомагало, а що перешкоджало? Які результати я осягнув? Якщо йдеться про мотиви, ми можемо запитати, чи з вірою, надією, любов'ю і терпеливістю зносив зло для слова Господа, чи самолюбство, світовість, гріх і неправда змішувалися з моїми мотивами? Чи такі мотиви стримували мене від зношення зла для слова? Якщо йдеться про способи, ми можемо запитати, чи я був вірним, покірним, радісним, вдячним, оцінюючим і пробачаючим, чи ні? Або чи, терплячи зло для Господнього слова, я мав протилежні почуття? Дорогі брати, через самоекзаменацію ми всі неодмінно виявимо певні успіхи і певні поразки в наших досвідченнях і досягненнях цього року. Отже, чи ми можемо постановити, що в наступному році ми будемо краще поступати? Чи ж усі з нас не посвячують час на сумлінну самоекзаменацію при закінченні року? Чи ми не будемо практикувати щоденну самоекзаменацію з відповідною постановою направи, яку будемо сумлінно реалізувати в нашій поведінці?